Так, зараз показуємо електробритву для гоління тижневої щетини. Це звичайна класична сіткова електробритва. А як зрозуміти, тижнева, не тижнева щетина? Дивимось уважно на саму будову корпусу. Бачимо, що посередині йде ось така полоска з зубчиками. Відповідно, це так як тример. Відповідно, ця полоска бере велику щетину, а сітка шліфує все, що не взяла ця полоска. Все, що не взяв цей тример, сітки по бокам вони шліфують якраз уже дрібну щетину, і це хороше комплексне гоління. А, тому, будь ласка, тобто, якщо нема змоги там щодня використовувати електропривод, прилад, то ось такий варіант. Для голови підійде також зручно тримати, не важкий. Є висувний тример. Ну, висувний тример тут це для того, щоб візки підрівняти, тобто таке легеньке окантування. Сам корпус водонепроникний. Працює одну годину від акумулятора. А, також може працювати від мережі. Тут є відповідний датчик. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Водонепроникний корпус можна промивати ай пі екс шість. Працює годину від акумулятора, час зарядки півтори години. Хороший перевірений варіант. Це може бути знову ж таки хороший подарунок, подарунок на свята. В тому році це був хіт продажів в нашому магазині, і я впевнений, в цьому році також буде хороший варіант. Це все або інше подивитись можна на сайті trimmer dot in dot U A. Ви можете подивитись через Instagram, у нас робоча кнопка в шапці профілю. Ви можете також під'їхати Київ, Правди сорок сім, Ретровіль, тут все подивитися і обрати свій варіант. А це модель була VGR V триста тридцять три.